Добрий день! Мене звати Шарій Світлана, я режисер, і на фестивалі «Повір у себе» я буду насолоджуватись вашою акторською майстерністю. Але нам треба з вами проговорити деякі моменти. В номері може брати участь будь-яка кількість людей. Сам номер не повинен бути довше п'яти хвилин і знятий одним кадром, без монтажу. Важливо, щоб у вас був гарний костюм. І було б прекрасно, якщо б вдалося це все зняти на сцені. Якщо такої можливості немає, то треба створити комфортний для вас простір і щоб це все гарно виглядало на відео. Також раджу вам обирати цікавий для себе матеріал, не боятися експериментувати, бо акторська майстерність – це не тільки вміння переконливо зображати людину, а ще й тварин, і навіть предмети. Надихаю вас на цікаві історії. Бажаю вам натхнення і дивувати себе. До зустрічі на фестивалі!